Сьогодні ми будемо малювати пандочку. Спочатку малюємо голову. Тепер додаємо вушка. А тепер треба намалювати очі. Малюємо два великі кружечки. Всередині кожного кружечка малюємо ще по три різних розмірів. Далі носик, ротик та щічки. Тепер треба намалювати тільце. Додаємо ручки. А тепер ніжки. Тепер з'єднуємо тільце від ніжки до ніжки. Додаємо животик. Всередині ніжки малюємо кружечок та три маленьких, це пальчики. Готово! А тепер розфарбовуємо. Спочатку беремо рожевий колір. А тепер візьмемо чорний.
Ось такий малюночок у нас вийшов.